Періс Гілтон стала мамою дитини, яку не народжувала.
Що змінилося у житті Святослава Вакарчука після того, як він став батьком?
На що пішли молоді батьки Даша Квіткова та Нікіта Добринін після розлучення заради своєї дитини?
Поговоримо про молодих батьків та їхні стосунки у наступному сюжеті.
Одні з найпопулярніших і найбільш обговорюваних молодих батьків у шоу-бізнесі – герої проєкту «Холостяк 9» Даша Квіткова та Микита Добринін. Їхньому синочку Леву 1,5 роки. І хоча пара недавно ошелешила всіх новиною про припинення стосунків, обидва запевнили, будуть робити все для того, аби розлучення не травмувало дитину. Наразі Лев живе з мамою, та тато продовжує бути присутнім у його житті.
Ми будемо ходити до психолога, щоб закрити питання, якісь гештальти, які в нас, можливо, ще не закриті, щоб побудувати просто здорові стосунки через те, що в нас росте син.
Не менш обговорюваною у мережі стала новина про те, що одна з найскандальніших голівудських світських левиць Періс Гілтон стала мамою сина. Звідусіль доносилось, як, коли, не може бути. А все тому, що ніхто не бачив Періс вагітною. І справді так, первістка вона не виношувала. Як повідомляє видання People, зірка скористалася доволі популярними нині послугами сурогатної матері. Чому вдалася до такого методу, 42-річна Гілтон не зізналася. Проте в інтерв'ю виданню сказала:
Я завжди мріяла стати матір'ю, і я така щаслива, що ми з моїм коханим чоловіком Картером знайшли одне одного. Ми будуємо нашу сім'ю разом, і наші серця розриваються від любові до нашого малюка.
В наступного нашого героя серце наповнене вже подвійною любов'ю. Не встигли ми оговтатися від новини про народження сина Івана у Святослава Вакарчука, як через рік на світ з'явилася донечка Соломія, якій влітку виповниться рік. Фронтмен гурту «Океан Ельзи» вміє тримати своє життя за сімома замками. Залишається тільки здогадуватися, чи правда те, що за плітками мамою дітей Вакарчука є продюсерка Євгенія Яцута. Проте нашій програмі Святослав колись привідкрив завісу свого батьківства.
Діти – це прекрасно. Я вітаю вас і всіх тих, хто має дітей і ще планує їх мати. Це прекрасно, і нехай їх буде побільше.
Що змінилося у вас після цієї знаменної події?
Діти – це прекрасно. Я вітаю вас і всіх тих, хто має дітей і ще планує їх мати. Це прекрасно, і нехай їх буде побільше.
Що змінилося у вас після цієї знаменної події?
Я стараюсь не дуже коментувати своє особисте життя, але хочу просто сказати, знаєте, мені здається, що Бог на землі є, і Він завжди все бачить, і Він завжди робить так, щоб діти народжувалися тоді, коли це потрібно.
Ми знаємо вас як рок-музиканта. Чи з'являться скоро у вас в арсеналі колискові?
І так, безумовно, з'являться, але для початку мені треба набути досвіду співака колискових. Дайте мені ще трошки часу для цього.
Режисер, а тепер захисник України Олег Сенцов більш відкритий до публіки. Колишній бранець Кремля у грудні став молодим татусем. Він вже має трьох дітей від двох попередніх шлюбів. У новому шлюбі з Веронікою Вельч у нього народилася четверта дитина – синочок Дем'ян. Хлопчик з'явився на світ у Вашингтоні, де перебуває й досі. Вероніка розповіла, що напередодні 24 лютого чоловік передбачив події.
У один із таких сірих київських ранків чоловік сказав мені: «Не переймайся, ти завагітнієш, а я поїду на війну». Від цієї фрази по тілу пробігли мурашки. Ми хотіли дитинку, та це прозвучало як бартер з долею. Тоді у нас були зовсім інші плани та мрії. Ми вже ментально готувались до еко, а Путін реально готувався до війни.
Нещодавно сім'я похвалилася доброю звісткою про те, що за океаном Дем'ян отримав громадянство України у консульстві в Америці. З чим ми вітаємо. Так само в Америці зараз і маленький син Андрія Бєднякова Остап. Телеведучий з акторкою Анастасією Короткою вдруге стали батьками восени 2022 року. Омріяного сина Андрій ще не бачив. Він приїздив до Америки ще до його народження, аби побути з сім'єю. І за цю свою поїздку та інші робочі візити за кордон встиг отримати на горіхи від пильних інстаграм-спостерігачів.
Я повернувся. Я був за кордоном. Я міг би сидіти за кордоном і не повертатися в країну. Я виїхав до початку війни. На третій тиждень я був в Україні. Тому що там пишуть, куди ми поїхали, там, якісь там коментарі, хай пишуть.
Хтось нещодавно став молодими батьками, а хтось скоро ними стане. І вже втретє телеведучий Тімур Мірошніченко з дружиною Іною наважилися на ще одну дитину. Вони хочуть подарувати сім'ю маляті з дитячого будинку і зараз вже проходять тривалий процес підготовки до всиновлення, про яке публічно заговорили ще на початку повномасштабної війни.
Ну, вона одночасно, мені здається, ця ідея прийшла нам в голову. <laughs> Ми бачили ці потоки інформації, скільки дітей залишається без батьків.
Серед майбутніх матусь і співачка Світлана Тарабарова, яка вагітна третьою дитиною. Це буде дівчинка. Виконавиця зізнається, що коли дізналась про вагітність, спочатку злякалась. В час війни це дуже складно, зокрема через матеріальний стан.
Наш будинок реально стоїть на продажі. Він у кредиті забудовнику. Забудовнику ми ще маємо виплатити величезну суму. Що з'явиться першим, наш заробіток чи покупець, не знаю. Але якщо і доведеться продати, то така доля.
На додачу до матеріальних клопотів ще й моральний стан співачки був на нулі через переживання за рідних в окупації постійні погані новини.
Спочатку я злякалася, бо війна, і я була дуже втомлена, Марічці тільки 2 роки, Іван потребує уваги, а я вже відчуваю в собі нове життя. Але потім я одразу по своїм відчуттям відчула, що я щаслива.
Війна обов'язково скінчиться і скінчиться нашою перемогою. Віримо і бажаємо, щоб усі наші герої разом з їхніми дітками жили щасливо у вільній, мирній Україні.
Коли загроза
Думаєш, вбивство? 100%.
ближче, ніж можна уявити.
Усі удари були нанесені жертві вже після смерті.
Коли поруч дихає небезпека,
Я дуже боюся за своє життя.
на захист стають найсміливіші детективи.
Все буде добре. Я обіцяю.
Кращий серіал про надскладні розслідування повертається. Нові та улюблені серії «Слід» з понеділка по четвер о 18-й на СТБ.